Вітаємо всіх з Днем знань! Нехай цей рік почнеться вдало і проходить успішно. Нехай кожен день знаменується маленькою, але перемогою. Бажаємо усім вам підкорити нові вершини знань, досягти омріяної мети, мирного неба, світлих надій, упевненості у завтрашньому дні та довгих мирних років життя у квітучій Україні.
Вітаємо вас у групі «Кульбабка». Хочу побажати нам усім, щоб у цьому навчальному році ми вибороли таку омріяну перемогу, щоб у стінах нашого дитячого садочка нарешті лунав дитячий сміх наших малят. Бажаю дітям щасливого дитинства, а батькам нескінченного терпіння. А зараз прошу до знайомства.
Дитячими долонями закриємо Україну. Дитячими долонями врятуємо батьківщину. Дитячими долонями закриємо Україну. Дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Любі дітки, шановні батьки, вас вітає група молодшого дошкільного віку «Калинка» і ми, ваші вихователі. Хочемо привітати вас зі святом 1 вересня.
І нехай ви ще не ходите до школи, але знань у вас вже багато. Ви щодня робите відкриття, дізнаєтесь щось нове. Нехай всі накопичені знання допоможуть вам далі. Нехай кожен з вас знайде в житті своє захоплення. Нехай навчання для вас буде веселим і цікавим процесом. Бажаємо вам гарного настрою і міцного здоров'я. Зі святом!
Дитячими долонями закриємо Україну. Дитячими долонями врятуємо батьківщину. Дитячими долонями закриємо Україну. Дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Сьогодні 1 вересня святкує країна. І ми, вихователі групи «Ромашка», Юлія Володимирівна
і Олена Іванівна,
вітаємо всіх діточок з Днем знань! Є група «Ромашка» у нашім садку. Ніде не знайдете ви більше таку. Тут казка живе, тут веселковий рай, тут сміху дитячого б'є водограй.
У «Ромашку» ви заходьте, друзів щирих тут знаходьте. Ми вітаємо усіх, хто ступає на поріг.
Дитячими долонями закриємо Україну. Дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Група «Волошка» вітає вас з Днем знань.
Бажаємо вам миру, міцного козацького здоров'я, гарного настрою, легкого та веселого навчання. Зі святом вас!
Дитячими долонями закриємо Україну. Дитячими долонями врятуємо батьківщину.